Згідно плану підготовки до шостої черги, всі повістки повинні були вручені бути ще до початку поставки ресурсів, тобто до четвертого серпня. Оскільки це не зроблено в зв'язку з об'єктивними і суб'єктивними причинами, тому на даний час і продовжується ще вручення повісток. Якщо говорити, де і як вручаються, значить законодавством місце вручення повістки не передбачено, не визначено, вірніше. Тому повістки вручаються там, де ми можемо побачити громадянина вживого його, тому що передбачено, що громадянин повинен отримати в руки повістку, не листом, не це. То, що ви говорите за ЖЕКи, це прямий обов'язок ЖЕКів, керівників підприємств вручати повістки. Повістки готуються військовими комісаріатами, а вручаються керівниками підприємств, головами сільських рад або апаратом сільської ради, от, ЖЕКами і так далі. От, оскільки,
Що не заборонено законом, то дозволено.
ну, я, я теж так розумію, <laughs> да? Я теж так розумію. Це питання так і трактуємо. Це вимушена міра, це вимушена міра, тому що за домашньою адресою зараз і ЖЕКи не працюють так, як потрібно працювати, з обов'язком своїм не виконують, не справляють. Голови сільських рад теж зайняли позицію очікування, тому приходиться працювати працівникам чи службовцям військового комісаріату разом з дільничими інспекторами. От, і таким чином проводити вручення повісток.
Скільки за ці останні дві, два тижні або тиждень, яка у вас є статистика вручення повісток в різний спосіб?
Ну, я не знаю, для чого вам такі цифри останні два тижні, три тижні. Те, що зараз в пресі пишуть і говорять про Закарпаття, я рахую, що воно, ну, не пов'язане з тим, що зразу ж розпочив, посилився процес вручення. Процес іде, процес, я не можу сказати, що він плановий, тому що якби був плановий, ми б вже це питання завершили. От. Але ніякого нарощування, збільшення, так, да, посилилась трошки на останній час співпраця з органами внутрішніх справ. Вони почали, з однієї сторони, можна це назвати е, допомогою, а з другої сторони, якщо вичитати керівні документи, то в обов'язках дільничого, дільничого теж є вручати повістки, проводити розшук військовозобов'язаних, які не з'являються за викликом чи по повістці голови сільської ради, пункту збору сільської ради. В кожному пункті збору сільської ради, в кожному, на кожній дільниці оповіщення, на кожній дільниці передбачена група розшуку. Тобто громадяни, які не з'являються за повістками, зразу цей же дільничний інспектор повинен приймати участь, розшукувати і доставляти на дільницю оповіщення. Тому з однієї сторони це допомога, з другої сторони це пряме виконання обов'язків.
Вчора міністр Аваков заборонив працівникам М В С розвертати.
Ну, тут ви можете запитати обласного керівництва. Я теж в Фейсбуці читав цей пост і в новинах показували.
Я не знаю, наскільки це буде реалізовано і так далі, тому що це передбачено законом. От про ці групи розшуку, про які я вам говорю.
У законі є речення е, повістку доставити за місцем проживання або за місцем роботи. Чітко написано.
Ну так. І що?
Так, а яким чином повістки вручаються на блокпостах і так далі?
Я ще раз говорю, це вимушена міра. Вимушена міра. І ми подаємо пропозиції, і зміни потрібно вносити в законодавство. І не може бути, ну, такого ігнорування громадянами. Тому що це вже, ну, ми бачимо обов'язки. Вірніше, ми бачимо права свої в Конституції, але ми там не, не читаємо про обов'язок громадянина захищати батьківщину.
Ви називаєте кількість, але кілька тижнів тому прозвучало, що Закарпаття тільки на десять відсотків е, виконує хвилю мобілізації.
Ну, зараз двадцять три на сьогоднішній день. На сьогоднішній день двадцять три.